І, будь ласка, кілька слів нашим.
Дякую всім, радий всіх бачити. Не буду говорити високопарних слів, але хочу напомнити, що Збройні Сили України є тим інструментом, який захищає територіальну цілісність України. В нього входить декілька видів Збройних сил. Не буду їх розкривати, 10 клас вже знайомився, 11 знає. Але хочу сказати, я в свій час був першим заступником начальника картографічного центру Міністерства оборони, то що у нас більшість, де присутні люди, які знають, що таке картографія. Тому хочу сказати одне, що без топографічних карт не буває операцій, і без них командир сліпий. Спеціальність дуже важлива, зараз сучасна. Тому я приєднуюсь до пропозиції пана підполковника і рекомендую старшокласникам, особливо в першу чергу хлопцям, вибрати цю спеціальність, яка допоможе вам не тільки військовому, а й цивільному житті. І ще одне. Сергій сказав і вспомнив тих людей, яких вже з нами немає. Це Владік Струков, мій сусід по будинку. Це Макс Різаніч, мій сусід по будинку. Це комбат 11 батальйону «Київська Русь» Саша Гуменюк. У них залишились діти, троє, троє, один. Я їх всіх знаю. І хлопці, дівчата, ви думайте про це, що коли буде важко, то люди не рахуються з тим, вони йдуть захищати батьківщину. Захист батьківщини – це священний обов'язок кожного громадянина України. І, будь ласка, пам'ятайте про це завжди і всюди. Слава Україні!